Всім привіт! І це наш новий влог із Мією та мною. Це такий дуже класний влог, тому лишайтесь до кінця. Сьогодні ми вам покажемо, як ми з Мієчкою збираємося у подорож. А власне, це подорож до Парижу. Ми, я з собою беру Міюсю. Буде це така перша її зі мною подорож. Буду вам показувати, які я речі беру для неї, які для себе і все таке. Тому лишайтесь до кінця, вам буде точно цікаво. Міюсечка буде сидіти біля мене. До речі, ось такі вони футболочці та лосінка гарних. Їй дуже підходять ці лосінки, мені вони дуже подобаються. Вона буде біля мене ось тут сидіти, а я вам буду показувати речі, які я беру для Мії. Тому не відлучайтеся, залишайтесь до кінця. Я вирішила трошки змінити місце обстановки, тому що валіза не влазить на ліжко і в кадр, тому я вам буду все тут показувати. А Мія буде поруч зі мною. Ось така велетенська в мене валіза, і я буду в неї складати і свої, і речі Мії, бо там два відсіки і все влазить. Переміщаюсь назад, бо на ліжку все ж зручніше. Так ось. Ось така в мене валізка велетенська. Е, в неї буду класти свої та речі Мії. Зараз я коли її відкриваю, то бачу в ній ось таку картину. Це ось така, ось це буде відсік Мії, там на замочку, а ось тут мій. Тому зараз я буду вибирати речі, які я буду брати з собою. Невеличкий коментар. У нас виїзд двадцять дев'ятого квітня. Їдемо до Львову на потязі. І зі Львову їдемо на автобусі до Чехії у Прагу. І із Праги на наступний день їдемо вже у Париж. Зараз я буду вибирати речі, які буду брати, тому це займе певний час, а потім я вам вже буду знімати. Ну що ж, друзі, певний одяг я вже обрала і зараз вам покажу. І стандартний одяг, який ми взяли сто відсотків, був очевидний. Це сто відсотків ось такий боді з довгим рукавчиком, бо, може, там буде холодно, дощі можуть бути. Ось таке платтячко з довгим рукавом, яке мені йшло разом, коли вона приїхала. Наш ось цей боді. Точно беремо сто відсотків прямо. Ось ці шортики. Ось ці шортики. І ось такі ось шкарпеточки, це сто відсотків. Тому зараз я ще буду вибирати щось фінальне і тоді вже вам зніму. Я покопалася в речах, перекопала абсолютно все і зрозуміла, що нам найбільше потрібно. І це буде ось цей сліп. Там я всього два беру сліпика. Ось такий сліпик. І ой.
І з цим бодіком, ну ви поняли, про який я кажу, сліпіком. Такі повзуночки теж беру. І ось цю кофтинку нашу улюблену із м, полуничками. Це також я беру, звичайно ж, пільоночки, е, ще підгузки. Точно ще візьму якийсь рушничок для неї. Е, ще пару бодіків, напевно. Паспорт. Я про ось цей. І ось таку іграшку. Зараз покажу вже трошки по кращому вигляді. Ну що ж, друзі, ось так я все розклала. Виглядає, ніби тут дуже багато одягу, але насправді не дуже. Просто розклала, щоб було видно. Тут ось ця наша любима пільоночка, напевно, йде з нами у потяг і в автобус. Ця пільоночка вже туди, така бутилочка. Теж потім ще слюнявчик покладу. Шапочка. Ну і ось в такому плані все. Далі бодік ось такий з довгим рукавом. Це йде у нас в чемодан. Ось такі колготки. Теж в чемоданчик. Тут є ось такі лосінки. Ось такі штанці. Теж тут в чемодан. А, напевне, ось цю футболочку я візьму з собою в автобус. Але не факт. Ну, ось це теж приблизно, напевно, в чемодан. Далі ось це платтячко в чемодан. Це також. Це ось цей боді з довгим рукавчиком, як і цей. О, тут повзуночечки. Паспорт наш в рюкзак. Іграшка також в рюкзак, якщо буде нудно. Плюс ось ця кофтинка, напевне, також, якщо в авто в потязі буде холодно. Потяг плацкартний вагон буде у нас. Ось цей сліпік, ось цей. Ось ці наші шортики. Також з собою беремо цей боді. Ну і, в принципі, усе. Так, все вгорі виглядає дуже-дуже багато всього, але все ж. І зараз я буду на пришвидшеній зйомці вам показувати, як я все це в валізу складаю. Як ви зрозуміли, для Мії я все склала. І ще ось зараз вам покажу. І ось цей відсік я складу памперси і все таке. Я вже все склала. Ось ці слюнявчики, носочки запасні, дряпочки і її розчіску. Розщ... Роз... Розчоску, коротше. І зараз я буду собі все всяке складати, а потім вам покажу.
Друзі, я теж собі поскладала одяг. Тут мій костюм на виступ, тут мої шорти, джинси ось такі чорні і штани. Тут майка. Далі ось така ще, ой, майка кажу, топ, такий топ і ось такий. А, тут купальник для тренування, а, це бюстгальтер. Ще один і ось така футболка з Wednesday, там ще речі мої. В принципі, все. Ще я зараз покажу, в чому буду їхати. Буду їхати в ось цій футболці чорній. Е, також з собою в потяг беру ось цю кофту. І якісь штани, але я ще не знаю, які лосіни, напевне. І ось такі чорні лосіни. Тому ось так я буду їхати. І зараз ще буду збирати рюкзак у потяг та в автобус. І ось я зараз складаю рюкзак. Я сюди поклала подушку, щоб як для літака ось таку. Ще я, привітайте мене, я дочитала ту п'яту частину і зараз читаю шосту частину. Не ілюстровано, бо немає ілюстрованої, але дуже прикольна. Шоста частина Гаррі Поттера, сама читаю і кладу її теж сюди. Ем, ось. Ем, що ще можна сказати вам? Не знаю, розчіску сюди теж кладу. Ем, і ще там всякі штуки. Тепер для Марі... для Мії речі. Пільоночка ось ця кладу. Іграшка ось ця теж кладу. Паспорт її теж кладу. І пільоночку ще запасну. В принципі, все, я зібрана. Чекайте наступних влогів, які будуть вже про подорож. Залишайте свою подобайку, якщо вам цікаво буде про подорожі. І буду чекати ваших реакцій.